Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Хлопців треба похвалити в тому контексті, що вони до останньої секунди прагнули врятувати матч. Але якщо говорити про якість гри, яку ми сьогодні продемонстрували, то нам у ній не вистачало балансу. Ми просто в різний спосіб намагалися грати на Довбика. Вилучення у складі суперника допомогло нам отримати більше контролю над м'ячем і грою загалом, але ми надто часто поступалися в єдиноборствах.
Ця команда не створена для того, аби перемагати кожні три дні. Ми повинні опуститися на землю. Основною метою Жирони на початку сезону було забезпечення прописки, і ми практично цієї мети досягли. Оце от слова Мічела, наставника Жирони, після сенсаційної поразки у Пальма де Мальорка в рамках чвертьфіналу Кубка Іспанії. І проти непоступливої команди Хав'єра Аггіре, яка на Іберостані, уявіть собі, востаннє програвала вісімнадцятого серпня у матчі проти Вільяреала, в рамках Кубка взагалі остров'яни, в принципі, примудрилися не пропустити жодного голу ось до цього звітного матчу, в якому перемогли із рахунком три два. І зрозуміло, що ми обговорюватимемо цей кубковий матч разом із Володимиром Лиськом, редактором «Футбол двадцять чотири», а також багаторічним оглядачем іспанського футболу. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт всім.
От до цього остання сутичка між каталонцями і Мальоркою, нагадаю, що це було в рамках шостого раунду Ла Ліги, завершилася знущанням над клубом із Балеарських островів. Жирона тоді, нагадаю, вела із рахунком п'ять нуль, а згодом розслабилася команда Мічела і дозволила забити собі тричі. Аггіре, власне, після цього останнього кубкового матчу зізнався, що зробили висновки після цієї поразки, і як результат вже на тридцять п'ятій хвилині вели із рахунком три нуль. У чому причина? Що трапилося із Жироною, яка на старті не забивала голів і дуже легко пропускала від е, не найсильнішої команди точно Ла Ліги?
Ну, старий хитрий лис Аггіре блискуче побудував план на гру. По-перше, він вийшов з трьома центральними захисниками і залишив атаці Жирони дуже мало простору попереду. По-друге, висока лінія оборони Жирони зіграла цього разу злий жарт з командою Мічела. І коли я переглядав цей матч, мене не відчувало, не покидало відчуття дежавю, що десь ми вже це бачили. А бачили ми, ми схожі речі, власне, у матчі каталонців проти Севільї, коли не нервіонці помилялися з такою високо піднятою лінією оборони, а тут вже жертвою цієї лінії стала сама Жирона, тому що ми бачили, як отримували м'ячі за спину то Блінд, то Мігель. І, власне, перший гол прийшов з такого моменту, коли нідерландець і взагалі вся лінія оборони дуже високо піднялася. Втрата м'яча, миттєво передача за спини, ну і там вже дуже легко розібралися гравці Мальорки, тим паче ніхто не встигав вже за спринтом Ларіна, і він дуже спокійно випередив усіх. І холоднокровно цей м'яч забив. Ну, як я вже зазначив, насамперед потрібно сказати, що перед цим матчем Мічел не міг розраховувати на своїх основних центральних захисників, на Еріка Гарсію, на Давіда Лопеса, на людей, які дуже важливі, власне, в білдапі, які володіють класною першою передачею. І, а замість них у центрі разом з досвідченим Бліндом вийшов Анталь, дев'ятнадцятирічний, який дебютував, власне, в основному складі. Ну, і йому було дуже складно. Ми побачили, що в Анталя нема ще такого розуміння гри, як в його більш досвідчених партнерів. І неодноразово в цьому поєдинку Мігель Гутьєрес, Мігель, який традиційно вже під час того, як Жирона перебувала з м'ячем, йшов в опорну зону, в середину поля, щоб там створювати чисельну більшість. Ми бачили, як він розмахував ледь не в кожному епізоді до Анталя руками. Ось це мені нагадало те, що ви з Тарасом розповідали про Мудрика та Колвіла, коли там британець українцю дуже нервував і вказував, як потрібно грати, потрібно відкриватися. А ось тут же Мігель був таким Колвілом, який лютував буквально і розмахував руками до угорця грузинського походження, що той не віддає йому передачі. А там справді були моменти, коли Мігель ось так відкривався всередині між лініями, а молодий захисник цього не бачив. Він погано інтерпретував гру і переважно грав десь вправо через ближнього, наприклад, там через Арнао чи через Янхеля Ереру, через Янхеля, який м'ячі постійно отримував в боротьбі, якого відразу накривали. І Янхель, ось це ще один фактор, чому Жирона так провалила перший тайм. Я нарахував в нього ще десь на старті гри дві втрати, дві втрати вже біля, одна біля свого штрафного майданчика, коли Хуан Карлос там з-під поперечки м'яч витягнув, а друга була вже в середині поля, ми пам'ятаємо, коли Ларін вивалився там на побачення з Хуаном Карлосом і не дуже добре пробив, скажімо, відверто. Ну і, звичайно, третій гол Жирони – це теж помилка не лише високої лінії оборони і Анталя, який залишив в офсайді Ларіна, але так само на чужій половині поля. Хто втратив м'яч? Так, Янхель Еррера знову під тиском, він помилився і миттєво пішла контратака на ворота Жирони. Тобто Агірре дуже класно в цьому матчі організував роботу своєї команди насамперед оборони і середньої лінії, які Створювали максимально незручні умови для атаки Жирони. Такі футболісти, як Циганков, як Савіо, як, як Стуані, вони приймали м'ячі в максимально некомфортних умовах. Завжди страхували гравці Мальорки, інтенсивно пресингували, нікому там взагалі не дозволяли розвернутися. І ну, звідси ж ось такий не дуже вираз, виразний поєдинок того ж Циганкова, зокрема.
І от що цікаво, у першому поєдинку показник ікс джі в Жирони, а нагадаю, що він завершився із рахунком п'ять три, п'ять м'ячів команда Мічела забила ворота острів'ян, був меншим на півбала, точніше, був вищим на півбала, ніж у кубковому матчі. І також обидва ці показники перевищували трійку. І от скажи, Володя, чи справа у відсутності Артема Довбика, що не змогли реалізувати ці моменти створені? ікс джі три з копійками, а в першому поєдинку ікс джі три п'ятдесят вісім, якщо не помиляюся. І тут два забиті м'ячі, а в, на початку сезону аж п'ять забитих голів. Чи справа відсутності Довбика і в присутності на полі не надто атлетичного Крістіана Стуані?
Я б не сказав, що Стуані не надто атлетичний. Мені здається, що тут більше проблема в тактичних моментах. Ось, наприклад, навіть перед грою видання «Марка» видало матеріал про Артема Довбика, про Довбика, який не лише у нас бомбардир, але й людина, яка забезпечує функціонування дуже багатьох механізмів е, у, в команді Мічела. І, власне, він дуже важливий гвинтик ось в цьому механізмі, в тренерських ідеях. І Марка писала, що Довбик – це не лише голи, це, це людина, яка насамперед забезпечує глибину в атаці, яка розтягує оборону суперника. Ось цього е, якраз бракувало на Балеарах е, Жироні, бо Стуані у нас більше така людина штрафного майданчика, зіграти на випередження, ми вже неодноразово про це говорили, там на другому поверсі і так далі. Крім цього, Довбик, він ще створює ось цей простір для забігання там партнерів, він допомагає виходити з-під тиску, і він є однією з центральних фігур ось цій концепції гри через третього. От ми бачили в матчі з Мальоркою дуже часто, що не вдавалося Жироні. В багатьох матчах вона намагається, майже завжди намагається створювати чисельну передачу, перевагу в зонах. Там три проти двох, двоє проти одного, ось такі там трикутники на флангах, там е, всередині поля. А тут дуже мало було таких моментів. І, власне, Довбик чим важливий, що він допомагає ще й там, коли команда не може виходити з оборони під тиском, він відтягується назад і допомагає, власне, там цю концепцію через третього розіграти, десь там відкритися, прикрити м'яч корпусом, відразу зіграти через партнера. В Стуані цього не було, і в першому таймі, ну, Жирона страждала через, через відсутність, власне, українця, і це те, про що потім писала і каталонська преса. А ось ці моменти, які були, ну, звичайно, це більше проблема вже з реалізацією. Ми пам'ятаємо, що були два шикарні моменти. Один в Стуані, коли він виходив віч-навіч і намагався перекинути голкіпера Мальорки. Ну і ще кращий момент був у кого? У Савіньо. У Савіньо, який отримав блискучу передачу від е, нашого Віктора Циганкова. Циганков так е, на паузі трішки зіграв, покотив йому ідеально, і Савіньо в цьому моменті, замість того, щоб якось на техніку покотити, напевно, в кут, він вирішив чомусь бити верхом і максимально спростив завдання вже голкіперу Жирони. Тому тут потрібно от відзначити
Перепрошую, Володя, ти заговорився голкіперу Мальорки, насправді, не Жирони.
Мальорки, та, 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 та.
І е, перепрошую, що тебе перебиваю, але чому я е, згадав про атлетичність Артема Довбика і відсутність цієї атлетичності в Кристіана Стуані, е, уругвайського ветерана. Бо якраз це мав на увазі, що Артем може відтягнутися до, до власної половини поля, прийняти м'яча, закриваючи її корпусом, своїм просто здоровенним корпусом, широкими плечима, прийняти цей м'яч, стримати і потім віддати на другого або на третього гравця. І так розігнати атаку. Стуані цього не може, і в цьому поєдинку, в принципі, він таким, я не нарахував жодного моменту, коли він корпусом прикривав м'яча, притримував і давав на партнера. І, до речі, коли в такій ситуації опинявся в порівнянні з матчем з Севільєю, це робив Артем Довбик. А коли в такій ситуації опинявся Віктор Циганков, він не мав можливості розвернутися і просто м'яча, не було жодного просування, м'яча він віддавав назад партнерам, коли на нього його пресингували і тиснули.
Ну, напевно, єдиний момент, коли Стуані зіграв ось так корисно через партнера, вигравши боротьбу, це от якраз був отой епізод, коли Циганков кутив на Савію, тому що там ми пам'ятаємо, що саме уругваєць в повітрі е, цей м'яч виграв, скинув на Циганкова, Циганков підібрав і вже покотив на бразильця.
А можливо.
Ну і там бракувало таких моментів. Ну тут теж потрібно відзначати той момент, що Стуані у нас вже не там юнак, далеко не молодий футболіст, йому тридцять сім років, і звичайно, що він не може бути, він не може з такою енергозатратністю грати, як Довбик, він мусить якось себе, знаєш, трішки обмежувати в цих діях, і все ж таки більше десь от в нього зона – це, власне, штрафний майданчик. І якби він ще в нас відтягувався на свою половину поля, то я думаю, Стуані було б дуже складно там відіграти навіть сорок п'ять хвилин тридцятисемирічному нападнику.
Згадуючи відсутність Артема Довбика, він все ж з'явився на футбольному полі. І що Мічел сказав на післяматчевій прес-конференції? Що грали, грала його команда, його підопічні після того, як вдалося скоротити відставання, досить примітивно, бо однотипно атакували.
Постійно намагалися закинути в штрафний майданчик на Артема Довбика і скористатися його антропометрією та його даними і вмінням виборювати м'ячі на другому поверсі.
Однотипно атакували, і я ще раз скажу, що це заслуга насамперед оборони і середньої лінії Мальорки, яка, наприклад, от якщо ми подивимося на карту теплових дій Циганкова, то побачимо, що український вінгер там лічені рази взагалі приймав м'яч у штрафному майданчику суперника, чи з цим м'ячем там опинявся. І проти нього грали дуже жорстко. Ми пам'ятаємо епізод з Копете ще в першому таймі, коли захисник Мальорки дуже жорстко так зустрів Циганкова і дав йому зрозуміти, що, хлопче, тут сьогодні легко не буде, і ми будемо віддаватися на максимум і зустрічати вас без якихось там, знаєш, почестей і так далі, незважаючи на те, що ви там вже лідер, один з лідерів чемпіонату Іспанії. І було багато таких епізодів, коли гравці Мальорки вже зустрічали в момент прийому м'яча, не, не дозволяли розвертатися. Ось це, власне, була проблема того ж Янхеля Еррери, який просто губився, який не очікував, що буде такий тиск, і його миттєво накривали, він ці м'ячі втрачав. І, власне, мені якраз трішки дивно, що, от, наприклад, Спорт С закинув, наприклад, Циганкову те, що він був не, не дуже вертикальним, хоча тут е, вся атака Жирони, ну, виглядала так собі. І навіть якщо брати того ж Савіньо, от дивись, ми говорили, що коли команді складно грати, коли суперник е, закриває максимально там зони, не дає тобі розігнатися, то на перший план виходять індивідуальні якості окремих виконавців, зокрема ось таких гравців, як Савіо, з інопланетною технікою і дриблінгом. Але я б не сказав, що в нього так само було багато епізодів, де він би там брав на себе, обігрував, знаєш, як в попередніх матчах, там бороздив оці фланги і, і так далі. Так само його прикрили, і він зіграв, ну, забив Савіо, звичайно, після передачі Довбика, але це теж не найкращий його матч. Ну і вже в кінці матчу Довбик продемонстрував знову свої найсильніші якості, прикрив м'яч спиною, покутив на Савіньо, хоча, можливо, дещо випадково, і бразилець дуже елегантно в цьому епізоді розібрався, хоча часу на те, щоб врятувати гру, у Жирони вже не було.
І нагадаю, хто став злим генієм Жирони у цьому поєдинку. Це нападник Мальорки Абдон Прац, який оформив дубль у ворота Рохо Бланкос. І знаєш, Володя, він мені зовні нагадує якогось представника наркокартелю в Боготі колумбійського, зважаючи на його вуса, якийсь персонаж із вісімдесятих. Дуже колоритний футболіст, і це йому не заважає от забивати дублі, оформити дублі в воротах суперників.
Окей, переходимо до іншого нашого е, легіонера. Ми обговорювали гру, як правило, е, Артема Довбика і його відсутність е, практично весь поєдинок. Щодо гри м, Віктора Циганкова. Е, він отримав від е, SofaScore, до речі, шість і дев'ять балів, що стало навіть нижчим показником, е, ніж в Артема Довбика. Перепрошую, в нього один і сім. Як оцінила гру е, українського вінгера е, іспанська преса?
Ну, от від каталонської преси Циганков отримав, напевно, найнижчі оцінки по ходу цього сезону. Наприклад, Діаріо Спорт поставило йому четвірку, і це найнижчий бал у команді разом з такими гравцями, як Анталь, як Арнау, як Янхель, який, зрештою, три моменти на ворота своєї команди привіз. І тут, я думаю, що не зовсім коректно порівнювати, раз вже українці від такий бал поставили. Ну і це навіть нижче, ніж ті гравці, які на заміну виходили. Зокрема, той же Довбик отримав п'ятірку, і, але його теж Діаріо Спорт назвав таким скутим і зв'язаним в цьому поєдинку. Порту, Валерій, Коуту чи Торе, вони теж отримували, отримали вищі оцінки, ніж Циганков. І, власне, як Діаріо Спорт це пояснює, вони пишуть, що український вінгер потрапив, власне, у пастку Хав'єра Аггіре, що йому не дозволяли розвернутися і змушували приймати м'ячі далеко від штрафного майданчика суперника. Ну, але ми вже про це говорили, це проблема була не лише Циганкова, але всієї фактично атаки Жирони. Ну і виступаючи на його захист, я би хотів сказати, що Циганков знову ж таки класно відпрацьовував в обороні. В кількох моментах він повертався назад, відбирав м'ячі. Там вже на перших хвилинах він виносив м'яч зі свого штрафного майданчика. Крім цього, якщо ми подивимося на цифри боротьби, в нього чотири з п'яти виграних дуелей, два відбори, два зароб... два зароблені фоли. І знову ж таки, повертаючися на, до карти теплових дій, то можна помітити, що в одному з епізодів Циганков взагалі опинився на лівому фланзі оборони Жирони, ось на цьому лівому фланзі, де провалювався, зокрема, Блінд. Блінд, який отримав вищу оцінку навіть, ніж Циганков, хоча Блінд у нас фактично привіз два голи, втративши в одному епізоді позицію, коли вже не встиг підстрахувати Алейш Гарсія, а в другому це ж саме Блінд вибивав м'яч фактично на суперника, коли Прац відзначився оцим шикарним м'ячем під дальню стійку. Словом, дуже низька оцінка від Діаріо Спорт, і, на мою думку, незаслужено він все ж таки отримав найнижчий бал від цього видання. Мундо Депортіво назвало його ізольованим і теж зазначає, що він лічені рази торкався м'яча у вигідних е, ситуаціях. Але чи це провина Циганкова, знову ж таки повертаючись, ну, Тут мені здається, що активніше тоді вже і середина поля мала би грати, щоб Циганков ці м'ячі отримував у якихось кращих ситуаціях. Той же Алейш, який провів дуже сірий поєдинок, той же Янхель, якого постійно грабували і замінили у перерві. Ну і тут же проблема так само, от Блінда ми говорили, що в попередніх матчах він дуже часто Циганкова шукав ось цими передачами на фланзі, а тут вже Жироні не вистачало, власне, першого пасу від оборони, як я згадував, і молодий Антальс так само дуже погано інтерпретував такі епізоди, зокрема Циганкова переміщення. Тому, знову ж таки, дуже суб'єктивна, на, на мою думку, оцінка і не зовсім заслужена. Ну, Довбик так само не, не отримав якоїсь там хорошої преси, але, от, наприклад, Мундо Депортіво зазначило, що вже сама його присутність на полі, вона створювала такий міні-хаос десь в оборонних редутах Мальорки, і вже сама присутність, вона лякала суперників. І навіть якщо ми, але якщо згадувати другий тайм, ну, наприклад, те, про що ми з тобою говорили, там, коли вже це, коли вже Довбик з'явився на полі, то так, відразу ж з'явилася гра спиною хороша. Ми бачили, що в таких епізодах він, зокрема, там стягнув на себе двох, відкинув на Пабло Торе, і той пробивав по воротах. Ось цей момент йому пригадують, коли він там на дальній стійці не замкнув передачу Коуту. Ну так, тут потрібно було забивати. Ми бачили, як там навіть Мічел схопився за голову. Складно, бо, звичайно, що м'яч потрібно було правильно в цьому в повітрі схопити. Ну, не вийшло в нього, але все ж таки він дуже був корисним і поцікавіше він мені виглядав за того ж Стуані, який відзначився м'ячем з пенальті. Пенальті, на мою думку, таким собі суперечливим. Ось в цьому матчі знову було два епізоди, з яких намагалися роздути скандал.
А чому?
Це два пенальті.
Володя, почекай, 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 почекай. А чому суперечливий епізод із призначенням одинадцятиметрового?
Ну, дивись, якщо в таких епізодів дуже багато ми можемо нарахувати в кожному матчі, коли йде боротьба на стандарті, і обидва гравці тримають один одного.
Ну просто завалили людину.
І зрештою, в другому таймі був епізод, коли Алеш так само тримав Мурікі і тягнув його за руку, і це чомусь не пенальті. Тут Стуані впав, я думаю, просто під хорошим кутом ідеальний момент.
Ну,
І це пенальті.
окей, ну але його завалювали, але його відверто завалювали. Я просто не розумію логіки оборонця, який це зробив, відверто. Не розумію в цьому епізоді, коли навіть не був заграний футболіст, м'яч знаходився, якщо не помиляюся, в Артема Довбика тоді.
Дивись, Юра, я ще можу навіть згадати епізод, і ти його, напевно, пам'ятаєш е, з класіко осіннього. Пам'ятаєш, коли Чуамені фолив на Араухо, просто тягнув його за шию, і тоді не призначили пенальті.
Так.
І зараз цей епізод згадують буквально от після ось таких моментів ледь не щодня, що чому там не поставили, а тут ставлять.
Угу.
Розумієш, що тут е, інтерпретація іспанських арбітрів, вона доволі дивна.
І в них не всі епізоди однаково трактуються. Ось тут не поставили, але я знову ж таки повернуся до другого тайму. Алейш теж там допомагав собі руками у боротьбі з Мурікі, там не пенальті, тут пенальті. І так само, до речі, трішки намагалися сперечатися через оцю руку Анталя, коли він привіз пенальті вже на ворота Жирони. Там начебто каталонські журналісти говорять, що в цих епізодах, що в таких епізодах футболіст не має шансів ідеально цю руку притиснути до корпусу. Але, на мою думку, ну, це чистий одинадцятиметровий, тому що він збільшив об'єм, так би мовити, свого тіла і м'яч заблокував.
Ну, з Анталієм я коли переглядав ці епізоди в повторах, то мені здалося, що можна було і не призначати пенальті, бо е, відверто ховав е, він руку, а потрапило, і розвертаючись, потрапив м'яч в іншу. Е, якщо це вліва чи права рука, я вже не пригадую.
Вправу, в праву руку, так.
Прав, праву руку, так. Він ліву приховував, а потрапив в праву. Ну, можна було і не призначати, але з іншого боку він заблокував удар е, від гравців Мальорки.
І з іншого боку, у нас є момент з Бернабеу, так? Коли там просто м'яч потрапив в руку Кайки, і це пенальті. Ну, якщо б вони тут не призначили, то всі б зараз кивали пальцем знову.
Ну ні, я насправді оправдовую трішки гравців Жирони і саму команду, бо я за нею вболіваю не лише через то, через те, що там грають два українці, просто імпонує сама гра цього каталонського клубу, і зважаючи на те, що які вливання в нього здійснюються, просто мінімальні. Просто імпонує Мічел і ось такий футбол. До речі, як деякі аналітики зауважували, чому вдається отак грати Жироні, вони просто насолоджуються. Вони отримують насолоду від того, від процесу, від того, що знаходиться на футбольному полі, і ця легкість передається на всіх. Бачимо, що оступилися у матчі з Мальоркою, як зауважив Мічел, ця команда не може, зважаючи на її ресурси, вигравати що три дні.
Та я думаю, для них навіть корисно буде зараз вилетіти з Кубка Іспанії з тим божевільним календарем. Ну, дивись, якщо б вони залишилися в турнірі, це два додаткові матчі в лютому. В лютому, коли буде дуже багато визначальних поєдинків, матчі з Мадридом на виїзді, матчі з Сосьєдадом. Зрештою, Барса та Реал теж вилетіли з Кубка, це конкуренти у боротьбі за чемпіонство, тому зараз Жироні буде трішки простіше. І навіть вона вже здобуває перевагу над цими командами, тому що Барса з Реалом будуть грати ще в Лізі чемпіонів, а Жирона вже може повністю зосередитися на чемпіонаті Іспанії. Ну і скільки б ми не говорили, що в неї там достойна лава запасних, все-таки каталонський та мадридський гранд десь трішки перевершують її за довжиною цієї лави. І я думаю, що Жироні зараз мало би бути простіше вже зосередитися на одному турнірі.
Ну, вилетіла Жирона, не, не вдалося їй здійснити е, власну мрію вперше в історії клубу пробитися до півфіналу Копа дель Рей, але розчаровуватися е, уболівальників Рохос Бланкос не варто. Е, тепер команда зможе сконцентруватися на боротьбі за чемпіонський титул. Хоча, власне, сам Мічел досі цнотливо соромиться власних амбіцій, які підштовхують команду до боротьби в чемпіонстві. І ну, таке враження, що він не звертає уваги на турнірну таблицю і продовжує розповідати, що і нагадувати, що першочерговою метою команди, і яка стояла метою і такою ціллю перед початком сезону, це було збереження прописки в Ла Лізі. І наступний матч Жирона проведе вже двадцять восьмого січня в рамках Ла Ліги. Поїдуть до Віго, протистоятимуть Сельті. І ще раз нагадаю турнірне становище. Як відомо, Жирона зберігає за собою першу сходинку, тримаючи Реал на відстані в один бал в королівського клубу. При цьому матч у запасі.